За умов енергозалежності України і тотального підвищення комунальних тарифів, встановлення приладів обліку теплової енергії на багатоквартирні будинки – єдиний дієвий спосіб економії сімейного бюджету.
Сегодня для горожан самый актуальный вопрос – это снижение тарифов на транспорт, на коммунальные услуги, на тепло. Это то, что сегодня может сохранить семейный бюджет.
З дві тисячі сьомого року громадська сила фінансово бере участь в установці теплолічильників в домах дніпропетровців. Економія складає подекуди до п'ятдесяти відсотків. Реалізацією цієї програми організація демонструє системний підхід у вирішенні комунальних проблем міста. Городяни звертаються до політика за допомогою, бо знають, в громадській силі їх почують. Піти цим шляхом вирішили і мешканці житлового масиву «Перемога». Про добрі справи Загіда Краснова тут знають не з чуток. Під час зустрічі із політиком люди поділилися своїми проблемами і заручилися підтримкою лідера громадської сили.
Неимоверные тарифы, которые очень тяжело влияют на финансовое положение наших жильцов. И мы э, просто надеемся, что э, Загид Краснов поможет нам в этом вопросе.
Жители нашего дома вышли на команду Загида Геннадьевича и сказали, что это возможно, и что уже дома такие э, есть, и то есть есть результат.
Чекати результату довелося недовго. Роботи зі встановлення приладу обліку теплової енергії розпочалися одразу після зустрічі політика із людьми. Місцеві мешканці вже підраховують, скільки саме зекономлять в прийдешньому опалювальному сезоні.
Я думаю, сорок пять процентов экономии – это хорошо для семейного бюджета.
Реалізуючи в місті проєкт зі встановлення теплолічильників, Загід Краснов наголошує, Дніпропетровську конче необхідна відповідна глобальна і чітка програма. Її реалізація коштуватиме місту усього сімдесят п'ять мільйонів гривень, адже городяни готові брати активну участь у спільній справі.
Мы должны э, поучаствовать, помочь, потому что, в конце концов, э, ну как это наш дом, это наш дом. И те, кто может себе позволить выделить какие-то средства на приобретение счетчика, тот может выделить.
Загід Краснов закликає містян не чекати мани небесної від влади і самостійно працювати над покращенням свого побуту і життя.
Друзья мои, нужно создавать О С М Д для того, чтобы перестали разворовывать ваши деньги. Деньги, которые вы платите, даже не все платят, но те, которые платят за коммунальные услуги, должны идти на решение ваших проблем, а не на карман чиновников.
Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.